Так. <clears throat> Всім доброго вечора, підписники. Хочемо трошки обмити наші диски. Дивіться, які вони у нас тут трошки грязнуваті. Ми там знімали. Це останній раз ми лущили кукурузку ними. Зараз ми їх помиємо і будемо їх ставити. Будуть вони чекати у нас наступного сезону. Будемо ми. Ну, в мене, ну, як сказати, прийшла така невеличка ідея, щоб їх використовувати як передпосівний агрегат. Ну, то есть не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде. Якщо ось, допустим, якщо взяти і виставити, ну, у нас воно і так, в принципі, бачите, тут на мінімалки робити, а якщо ще цей пальчик витягнути, поставити їх нижче, то я думаю, вони будуть не дуже так і глибоко працювати, бо того, що у нас там ми обробили ось цим агрегатом, то воно, я думаю, буде і цим працювати. Якщо ми вимілимо їх, то я думаю, у нас вони зроблять ідеальне ложе, ці диски. В принципі, мені сподобалися вони. Ми ними працювали. Багато людей там мені кричали, що диски, ну, цей лущильник поганий, для чого ви його купили. Ну, в принципі, це моє діло, що купляти, що не купляти. Ну, а так агрегат непоганий. Стойка Білота, ну, питань жодних не було по цій стійці. Як вони будуть далі працювати, ну, хто не знаю. Якщо навіть якась одна там за 5 років вона лопне, то нічого страшного взагалі не буде, замінимо її та і все. У нас і на ГДшки стійка лопалася, то в принципі нічого страшного, ми замінили її і далі ми працюємо. Що мені тут понравилося, стоять тут почіпники СКФ, тут вони стоять, ці почіпники. Вони чим сподобалися, що їх не потрібно обслуговувати. Вони тут не мажуться, нема взагалі жодної ні тавотниці, ніде нічого. Тобто ти ними береш і просто працюєш. Ну, як рішення, це класне. Що тут ще мені сподобалося, що бачите, як диски стоять. Один стоїть так, другий так. І то есть не кидає, так як на тій самій нашій АГДшці, то есть воно не кидає на ось оцей вузол, не кидає, не залипає. Ну, от я вам можу, ось пишіть, я вам покажу, як воно тут, що тут робить.
Ось де на цій ГДшці стоїть оце ж вал, і он, бачите, тобто ти як працюєш, воно туди бере, накидає землю, і оце воно тут залипає, і вони просто перестають крутитися тут. Ну, тобто, в тому лущильнику це є переваги. Но давайте теж взагалі не будемо зрівнювати цю борону з тим лущильником. Це, в принципі, дуже хороша річ, як перед та тією ж самою оранкою. Ти взяв, легенько пробігся, в тебе все воно на невеличкі шматочки змільчило, це все, бери, ори. Ну, то есть, класно. Оце рішення. Тобто, це дуже класно зробили. Ти коли дискуєш, в тебе рівненько все виходить, не кидає жодну, ну, не робить ніякої взагалі борозни. По АГДшці ті є такі проблеми. Тобто робить борозну і, в принципі, ну, я не вважаю, що і та борозна якусь роль велику грає. Ну, на цих дисках це хороше рішення. Що тут ще? Питань жодних не було. Нічого не погнулося, все воно відпрацювало, все добре. Ну, правда, ми тут ось трошки, бачите, лейбу чи соняшником сюди трошки підірвали. Ну це не є така та. Які, в принципі, до мене, ну, до цих дисків у мене є такі, ну, якоби зауваження, що, ну, і то я не вважаю, що це якась така велика проблема. Ось, бачите, ці пальчики чека, пальчик чека. Тобто, оце б я б, ну, тому ж самому заводу я б це б не рекомендував використовувати. Ось бачите, що я робив. У мене, коли я дискував по соняшнику, воно просто його знімало. Що я зробив? Взяв шплінт, розігнув, бувай здоров. Ну, тобто, це мені потрібно і скрізь це все поміняти, щоб більше ніяких там проблем не було. Це ж хорошо, що тут мене зняло чеку, палець остався на місці і нічого тут не випало. Все воно працювало на відмінно. Вопросів в мене не було. В принципі, що ще? Краска тут надійно, все, нічого в нас тут не позлазило. Яке воно було, таке й залишилося. Ну, не без того ж, звісно, звісно, які б ти диски не взяв, то десь щось воно й буде там Ну, чи облазити. Ну, то есть, хорошо зроблено. Не так, як у нас ми купили культиватор, привезли нам, а воно, ну, тільки-тільки свіжо покрашене. І якраз проходить дощик і починає це все, знаєте, так якось облазити. Ну, то есть ти до людей, вони там, ми все хорошо зробили, все було отлично. Ну, не знаю. Тут такого немає. Надійно, все хорошо. Переваги, ну, як по мені, перевага в цій стійці, да, вона не жорстка, но більш, знаєте, взяти такий сирий ґрунт, то ця стійка починає трішки сама себе якоби очищати, диск очищає, то це дуже, дуже хорошо. Бачите, вона і грає просто. Ну, коли даже, я думаю, ось отак узяти, бачите, а вона ходить. От вона і грає таким самим образом, воно трошки відчищає землю. Ну, мені сподобалося. Ну, звісно, хочеться ще купити собі там, допустим, якісь такі важкі диски, працювати ними. Ну, зараз ми це все обмиємо, запакуємо, і буде в нас воно чекати свого часу. Якось так. <laughs> Ще коли, ну, таке, знаєте, сезон підходить вже до завершення, а тобі так вже не дуже й хочеться там, знаєте, аби швидше воно там завершилося. Ось після Нового року, аби швидше вже все почалося, тому що вже надоїло сидіти. Ну, сидіти ми не будемо, щось ми будемо робити, десь щось ремонтувати. Якось так. Ну, оце такий невеличкий обзор цих дисків. Як лущильник, це хороша річ. Питань не було жодних по ним. Всім бажаю удачі. Закривайте сезон, трошки віддихніть, а весною обратно в бой.